У Рівному попрощалися із загиблим солдатом Олексієм Кравцовим. Він загинув, захищаючи Луганщину. Токсичний сік викликає опіки. У Рівному почали фіксувати чагарники борщівника. Просять підтримки. Бійці Азову зустрілись із рівненськими волонтерами. До Рівного завітав журналіст та військовий Павло Казарін, аби презентувати книгу про вплив війни на країну.
На Майдані Незалежності попрощалися із тридцятитрирічним солдатом Олексієм Кравцовим. Він народився у Рівному, закінчив двадцять сьому школу, а затим і Міжнародний економіко-гуманітарний університет. До повномасштабного вторгнення працював у ресторанному бізнесі, повідомляє прес-служба міської ради. Попрощатися з Олексієм прийшли, зокрема, близькі друзі.
Це мій один з найкращих друзів був. То, ну, що, я не знаю, ми, я любив його, ну, блін. У нас було приємне спілкування дуже. Не знаю, що, нема слів.
двадцять п'ятого травня цього року Олексій Кравцов загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Поховали його на кладовищі Нове у Рівному на Алеї Героїв. Руслан Савуляк, Суспільне новини, Рівне.
Це вулиця Малорівненська. Тут обабіч залізничної колії виросли чагарники борщівника – отруйної рослини, яка при контакті зі шкірою викликає опіки. Місцевий житель Юрій Маманчук каже, не бачив, аби комунальні служби займались знищенням рослин.
То він розростається, треба знищити. Яка є проблема, то хай міська влада цим займається.
В'ячеслав Філонов вулицею проходить вперше, однак борщівник помітив одразу. Каже, сам опікався рослиною.
Ну, це було трошки давно, але неприємна історія. Я обходжу той борщовик. Бажано, щоб його якось централізовано прибирали. Служби, мабуть, є такі служби.
Опіки на шкірі спричиняє токсичний сік рослини, пояснює лікарка Світлана Пархоменко.
Особливо небезпечним являється те, що під впливом ультрафіолетового проміння цей сік стає токсичним у сотні разів. Він викликає серйозні опіки від почервоніння, міхурів, виразок тривалих, і яке потребує тривалого лікування. Можуть бути міхурі напружені, можуть бути не сильно напружені, але дуже часто зустрічаються в нас до двадцяти людей в рік. Це, це фітодерматит по-научному. І лікар займається цією ситуацією, то, можливо, навіть і пересадки шкіри.
Часто токсичний сік потрапляє на шкіру людей, які займаються скошуванням трави і залишають ноги та руки відкритими. Якщо людина опеклась борщівником, лікарка радить обов'язково звернутись до медзакладу.
Ушкодження, почервоніння, скажімо так, тут варто промити великою кількістю води з господарським милом, вимити цю ділянку, особливо перед тим, як мити її, промокнути паперовою серветкою, щоб не було розтікання соку по здорових тканинах.
Це раз. По-друге, якщо утворились міхурі, вони не напружені, можливо обробити антисептиком. І третє, якщо вони напружені, гігантські, великі, їх обов'язково показати лікарю, тому що це дуже серйозна проблема.
Цьогоріч, зі слів Світлани Пархоменко, до обласної лікарні звертались двоє пацієнтів з опіками борщівником. Нині вони проходять лікування амбулаторно. Боротьбу з рослиною у регіоні ведуть близько десяти років, розповідає начальник відділу управління фітосанітарної безпеки Віталій Процюк.
Борщівник Сосновського – це в першу чергу злісний бур'ян. Треба це розуміти. Це бур'ян не нашої зони. Він був завезений ще після війни як кормова культура з Кавказу. Тому він набув такого широкого поширення через те, що в нашій зоні немає його природних шкідників. Його ще називають Геракла трава, трава або медвежа лапа.
Борщівник не є карантинним бур'яном, тому немає державної програми щодо його знищення. Водночас скошуванням бур'яну на території міста займається трест зеленого господарства, пояснює Віталій Процюк.
З цим бур'яном повинні боротися власники тих земельних ділянок, на, на яких він проростає. Це їхній обов'язок. В принципі, за невиконання таких обов'язків є адміністративне стягнення, штраф.
Про чагарники борщівника на вулиці Малорівненській Суспільне повідомило інспекторів муніципальної варти. Вони зареєстрували звернення та пообіцяли виїхати на територію для проведення огляду. Також Суспільне намагається отримати коментар у представників комунального підприємства «Трест зеленого господарства», яке відповідає за знищення борщівника у Рівному. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб сьогодні взяли проби води з озера Басівкут. Це пов'язано з початком купального сезону. За словами заступниці директора центру Тетяни Гашовської, зразки для досліджень взяли у трьох місцях – на вході та виході річки Устя та на середині водойми. Результати та оцінку якості поверхневих вод у місцях купання отримають до кінця тижня і на основі них дадуть відповідні рекомендації.
Дослідження будуть проводитися на мікробіологічне забруднення, на хімічне забруднення, також на наявність паразитологічних забруднень та на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Також ми будемо досліджувати сьогодні ґрунт в зоні пляжу і питну воду. В кінці тижня будуть всі результати досліджень. Ми повідомимо власника пляжу про ці дослідження, а також громадськість.
На Рівненщині восьмирічний велосипедист потрапив у Д Т П, його доставили до лікарні. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Юлія Мозоль, сталося це у Вараші вчора ввечері. Неповнолітній виїхав на дорогу, де зіштовхнувся із легковиком.
Малолітній велосипедист виїжджав із другорядної дороги на головну та зіткнувся з автомобілем «Шевролет» під керуванням двадцятичотирирічної місцевої жительки. Внаслідок Д Т П восьмирічного хлопчика госпіталізували у травматологічне відділення. Водійка за результатами огляду була твереза.
Вирішується питання про правову кваліфікацію події. Рухатися по проїзній частині на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку.
Ми займаємося таким перевезенням осіб з інвалідністю, які не можуть користатися громадським транспортом. Цією машиною скористаються багато людей. Ми возимо, перевозимо в рік, наприклад, до двох тисяч осіб, ну, виконуємо до двох тисяч замовлень. І наша вже, наш автомобіль дуже вже старенький, і цей автомобіль нам дуже допоможе, бо той часто на ремонті, а цей буде той на ремонті, цим будемо перевозити, бо тут мішається п'ять чоловік і один візок. Ми перевозимо в межах Рівного, перевозимо найбільше в реабілітаційні центри, у лікарні, в інваспорт, ну і куди людина замовить.
Бійці третьої окремої штурмової бригади полку «Азов» зустрілись із командою обласного волонтерського штабу. Обговорили, зокрема, подальшу співпрацю та потреби підрозділу.
Наш підрозділ вже четвертий місяць знаходиться на, на екстремальному напрямку Бахмут. Там, дякувати Богу, в нас малі втрати в живій силі, але в ресурсній базі ми дуже втрачаємо величезну кількість всього. Необхідно все. По першу чергу зараз це в нас ми збираємо на прилади нічного бачення, ми ліцензувалися на придбання зброї, таких як гранатометів штурмових. Ми, потреба в автівках постійно, тому що це розхідний матеріал, в безпілотниках, просто в фінансовому ресурсі на, на ті ж ремонти автівок, тому що, на жаль, не, не вистачає ресурсів.
Також бійці розповіли про відкриття у Рівному координаційного центру «Супорт Азов», який буде забезпечувати підтримку підрозділів. «Супорт Азов» – це всеукраїнський благодійний проєкт, мета якого – допомога бойовим підрозділам, пораненим та родинам загиблих чи полонених бійців Азову.
Ми будемо їздити по іншим обласним центрам, будемо, вже в нас плідна співпраця з Львівською обласною військовою адміністрацією, плідна співпраця в Черкаській області, в Київській, в самому Києві. Бажаємо, щоб до нас більше долучалося як меценатів, так і просто громада, яка буде розповідати про те, що ми робимо зараз на фронті, наші побратими. Це дуже важливо.
Сьогодні ми почули конкретні їх наміри, конкретні напрямки діяльності. Ну, звичайно, що ми підключаємося. Тобто це як інформаційна підтримка на рівні Рівненщини там, і України, наскільки це можливо допомагати тут, на Рівненщині. Ну і, звичайно, підтримувати тих бійців, які зараз на передовій, які є мешканцями Рівненщини, чи які потрапляють на Рівненщину на реабілітацію. Ну, все, що ми робимо, ми просто, я думаю, подвоїмо, потроїмо наші зусилля заради перемоги.
Зустрівся з азовцями і рівненський волонтер стендап-комік Павло Євчук. Каже, планує проводити благодійні концерти, аби зібрати гроші військовим.
Буквально місяць тому я передав е, разом з хлопцями е, пікап на третю штурмову бригаду. Зараз, так як відкрився штаб уже в Рівному, я дуже радий познайомитись особисто з Азов Супорт і допомагати уже безпосередньо всіма потребами, що я зможу тільки закривати. У нас проводяться кожних два місяці великі благодійні стендап-концерти в Текстильнику, де ми передаємо всі сто відсотків військовим. І я маю надію, що ми зможемо чимось допомогти наступним стендап-концертом.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Учасники ен ем те отримали запрошення, де вказано, коли, в який день, в яку зміну, в першу чи другу необхідно прибути. І я акцентую на цьому увагу, що початок з першої зміни о десятій ранку, а другої о п'ятнадцятій годині дня, і пропуск в тимчасові екзаменаційні центри починатиметься о дев'ятій тридцять до дев'ятої п'ятдесят і о чотирнадцятій тридцять до чотирнадцятої п'ятдесят.
Книга в першу чергу про те, як війна змінює країну, про те, як війна змінює людей, і про те, як війна змушує нас шукати відповіді на питання, які ми, можливо, самі собі не ставили до початку цієї війни.
Павло Казарін – журналіст та військовослужбовець, сам є уродженцем Криму. До Рівного прибув, аби презентувати свою книгу «Дикий захід Східної Європи», написану у дві тисячі двадцять першому році, де, за його словами, описується вплив війни на країну.
І мені певний час навіть здавалося, що двадцять другий рік він відправить цю книгу остаточно в архів, і вона втратить свою актуальність. І я навіть в двадцять другому році про неї не згадував, а потім видавництво написало, що вони вже тричі її додруковували. І коли я намагався відшукати для себе відповідь, що змусило цю книгу зберігати свою актуальність навіть зараз, я думаю, що це історія про те, що багато людей в нашій країні знов повторюють той шлях, який хтось вже встиг пройти в чотирнадцятому-п'ятнадцятому.
Книга не втратила свою актуальність, каже Павло Казарін.
Ви знаєте, насправді ті процеси, про які я писав в книзі, вони не змінилися, вони лише посилилися. І, можливо, просто більше людей долучилися до розуміння важливості держави, що інституційному чужому може протистояти лише інституційне своє. І я думаю, що люди просто шукають ці відповіді, і, можливо, хтось їх знаходить, зокрема, і в цій книзі. А про те, як змінюється ідентичність, про те, ким ми є, про те, які етичні розвилки перед нами стоять.
Події, описані в книзі, частково є власним досвідом, каже Павло Казарін.
Я теж в чотирнадцятому році намагався довгий час а, залишитися на півострові і, незважаючи на все, продовжувати там жити, аж допоки в жовтні чотирнадцятого не зрозумів, що все, я, я бачу, куди ведуть ці рейки, треба їхати в Київ.
Вот. І тоді моя ідентичність, вона теж змінилася. Я перестав відчувати себе саме кримчанином, а почав відчувати себе, перш за все, громадянином України. І е, якщо на початку чотирнадцятого бути вдома – це бути в Криму, то наприкінці чотирнадцятого бути вдома – це бути в Україні.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.